Щоб зробити об'ємні губи, їх треба спершу стерти. Нанесли консилер і розтушовуємо його. Так ми приберемо природній контур і нам буде легше наносити олівчик. Далі спробуємо нову техніку, зжимаємо губи і промальовуємо контур. Розжимаємо і трошки треба підправити, але все одно виглядає дуже круто. Рівняємо трошечки контур. Попкою саме олівчика розтираємо. У нас не має бути чіткого контуру. А тепер наносимо у центр помаду, розтираємо, аби не бруднити пальчики. І у нас виходять дуже сексі, об'ємні губи. Подивіться.
Wow.
Дякую за перегляди, мої кайфові. Всім па-па!